Степан Бандера – одна з найсуперечливіших постатей української історії. Його ім'я викликає безліч дискусій як серед істориків, так і серед пересічних громадян. Він став символом боротьби за незалежність України, але водночас його діяльність була пов'язана з радикальними методами. Його можна порівняти з іншими історичними діячами, такими як Симон Петлюра, Олександр Колчак, Юзеф Пілсудський. Всі вони мали на меті національне визволення своїх народів і діяли в умовах жорсткої боротьби. Степан Бандера народився в тисяча дев'ятсот дев'ятому році в Галичині, яка на той момент входила до складу Австро-Угорщини. Після Першої світової війни ці території перейшли під контроль Польщі, що викликало обурення серед українського населення. У молодому віці Бандера приєднався до Організації українських націоналістів ОУН, яка боролася за незалежність Західної України від Польщі. Його революційні погляди сформувалися під впливом політичних репресій з боку польської влади, яка закривала українські школи та обмежувала права українців. Тим паче зараз дуже цікава ситуація виходить. Розумієте, дуже багато українців переїхало в Польщу. Ще багато українців хочуть виїхати в Польщу, хочуть отримати польське громадянство, картку поляка. Українці вчать польську мову. І саме цікаве, що проти всього цього і виступав Степан Бандера. Він почав свою революційну діяльність проти ополячення українців. На початку тисяча дев'ятсот тридцятих років Бандера став однією з ключових фігур в ОУН. Він організовував акції протесту, підпільну діяльність та брав участь у плануванні політичних атентатів. Наприклад, вбивство польського міністра внутрішніх справ Браніслава Перацького було здійснено українськими націоналістами у відповідь на пацифікацію, політику репресій проти українців. За цей злочин Бандера був засуджений польським судом до смертної кари, яку пізніше замінило на довічне ув'язнення. Давайте поговоримо, як Друга світова війна змінила історичну роль Бандери. Уявімо альтернативний розвиток подій, якщо пакт Молотова-Ріббентропа не був підписаний, і Гітлер не напав на Польщу. Можливо, Бандера залишився б маловідомим діячем антипольського руху, і ніхто б про нього і не знав за межами Західної України. Але реальність була іншою. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Радянський Союз окупував Західну Україну, і українські націоналісти опинилися перед новим ворогом. Бандера автоматично перетворився з борця проти Польщі в борця проти С Р С Р. Тобто не він став антирадянським, а його зробили антирадянським. Він же виступав за українську незалежність, це його ідея. Він хотів незалежну Україну і від Польщі, і від С Р С Р, і від Німеччини. Звертаю вашу увагу, всі ці розмови, що його там любили фашисти, не відповідають дійсності. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли німецькі війська увійшли до Львова, прихильники Бандери проголосили створення незалежної України, як зробила Хорватія, типу незалежну Україну під протекторатом Німеччини.
Це ж було вже.
Ну, по-іншому б не вийшло. Проте ця ініціатива не була схвалена Гітлером, і вже за кілька тижнів німці заарештували Бандеру. Він провів більшу частину війни в концтаборі Заксенхаузен, тоді як його соратники змагалися за вплив у русі опору. Тільки в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році його випустили, але звертаю вашу увагу, всі ці розмови, що він командував Галіції ес ес, батальйонами-карателями, ні, він нічим не командував. Коли його випустили, більшу частину часу він витратив, щоб відновити свій вплив в ОУН. Ви ж розумієте, коли він сидів, інші лідери піднялися. Також часто говорять про співпрацю Бандери з нацистами, але варто врахувати, що співпраця була вимушеною. Українські націоналісти шукали підтримки в боротьбі за незалежність і орієнтувалися на ворогів своїх ворогів. Проте після проголошення незалежності України Гітлер не підтримав цю ініціативу, а частину членів ОУН стратили або ув'язнили. Українська повстанська армія УПА, створена у тисяча дев'ятсот сорок другому — тисяча дев'ятсот сорок третьому роках, вела бойові дії на два фронти – проти радянських військ і проти німців. Основна мета полягала у створенні незалежної України. Після тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, коли Червона армія зайняла Західну Україну, боротьба перейшла у партизанську фазу. Радянська влада жорстоко придушувала опір. Українців масово депортували до Сибіру, розстрілювали, а села спалювали. У відповідь УПА вела свою боротьбу проти радянських функціонерів та колаборантів. Одним з найбільш поширених міфів є твердження, що бандерівці були карателями та охоронцями концтаборів. Так, серед них могли бути окремі особи, які співпрацювали з німцями. Але більшість націоналістів боролися за незалежність України. Якщо почитати історичні документи, де було написано, ким були карателі по національності, ви побачите, що більша частина карателів і поліцейських на всій окупованій території були люди, які навіть імені Степана Бандери не знали, ніколи не були членами ОУН та інших націоналістичних течій. Частіше за все вони були різними людьми, багато з них були комсомольцями, комуністами та антиукраїнцями. Радянська пропаганда цілеспрямовано створювала образ кривавих бандерівців, щоб дискредитувати національно-визвольний рух. Бандера після війни опинився на еміграції, де продовжував координувати діяльність ОУН. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році він був убитий у Мюнхені агентом ка де бе Богданом Сташинським. Його смерть тільки посилила міфологізацію його постаті. Для одних він залишився борцем за незалежність, для інших – радикалом, який не зупинявся перед насильством. Підсумовуючи, можна сказати, Степан Бандера – це не просто історична постать, а символ боротьби за українську незалежність.
Його діяльність не можна оцінювати однозначно. Він не був ні святим, ні демоном. Його життя відображає складну історію України, яка довгий час перебувала під владою інших держав. Головне питання, яке залишається відкритим: як сучасне українське суспільство має ставитись до таких постатей? Чи слід їх ідеалізувати, чи критично переосмислювати їхню роль? Сподіваюся, це відео допоможе вам краще зрозуміти цю історичну постать і зробити власні висновки.